Доброго дня, дітки! Ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Сьогодні будемо змінювати іменники за числами. Щоб помилки хитрі, спритні не ховалися в рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будемо дружно працювати, свою пильність розвивати. Дітки, скажіть, будь ласка, які слова мають декілька значень? Правильно, це багатозначні слова. А які слова з різним коренями, але близькі за значенням? Так, це синоніми. А які слова протилежні за значенням? Антоніми. А як змінюються іменники за родами? Пригадайте, іменники бувають чоловічого, жіночого і середнього роду. Іменники, до яких можна додати слова він, мій, чоловічого роду, учень, клен, голуб. Іменники, до яких можна додати слова вона, моя, жіночого роду, дівчина, бабуся, весна. А іменники, до яких можна додати слова воно, моє, середнього роду, сонце, небо, курча. А тепер веселі запитання. Скажіть, які ключі до неба добираються? А якою голкою не пошиєш сорочки? А з якого крана не набереш води? Дітки, такі слова, як ключ, голка, кран, є багатозначними. Ключ той, який ми відчиняємо замок, і ключ журавлиний. Голка, якою можна пошити, і голка з ялинки або їжачка. Кран, з якого ми можемо набрати водичку, і підйомний кран. Діти, на попередніх уроках ми опрацювали роди іменника, поняття предметності іменників, пригадали синоніми, антоніми та багатозначні слова. Сьогодні продовжимо вивчати цю частину мови іменник, а саме змінювати його за числами. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і пропишіть красиво каліграфічно такі слова: зірки, місто, планети, тиждень, рік, години, годинник. Поставте відео на паузу і попрацюйте.
Поміркуйте, про які іменники скажемо один, а про які багато. Так, один – це місто, тиждень, рік, годинник. А багато – зірки, планети, години. Давайте з вами пригадаємо правило, яке ми з вами вчили в третьому класі. Іменники мають два числа – однину і множину. Іменники, які називають один предмет, уживаються в однині. Іменники, які називають два і більше предметів, уживаються у множині. Щоб визначити число іменника, потрібно змінити його за зразком один багато або багато один. Давайте з вами прочитаємо текст і назвемо іменники, які тут вжиті у множині. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. І так, іменники, які вжиті в множині, це сніжинки, дерева, будинки, майдани, садки, ялинки та дубки. Поставте, будь ласка, ці іменники в однину. Багато сніжинки, а одна сніжинка. Дерева – одне дерево. Будинки – один будинок. Майдани – а один майдан. Садки – а один садок. Ялинки, а одна ялинка. І дубки, а один дуб або дубок, дубочок. Дітки, відкрийте тепер, будь ласка, підручники на сторінки сорок сорок один. І перша вправа в нас сто. Розгляньте малюнки і е, оберіть собі на вибір завдання. Одні оберіть скласти речення, в якому використовувати потрібно слова, назви намальованих предметів, які вживаються в однині. А інші складіть речення, у якому використайте слова назви намальованих предметів, які вживаються у множині. Поставте відео на паузу і складіть і запишіть речення. Перевірте себе. Мій тато купив синій автомобіль. І інший приклад – це влітку у бабусі Оксанка ласувала сливами та вишнями. Наступна вправа. Давайте прочитаємо прислів'я і народну прикмету. Зима багата снігами, снігами множина, а осінь снопами.
Снопами – це однина чи множина? Множина. Іде зима, а кожуха нема. Зима. Однина чи множина? Однина. Як у січні тріщать морози, улітку від хліба тріщатимуть вози. Морози. Множина. Вози. Теж множина. Плаче жовтень холодними сльозами. Жовтень. Однина, сльозами, множина. Такий мороз, аж зорі скачуть. Мороз. Однина, зорі, множина. Спишіть прислів'я, указуючи в дужках число підкресленого іменника за зразком першого. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Наступна вправа. Давайте з вами прочитаємо текст, розкриваючи дужки. І спишіть частинку тексту, яка позначена зеленою рисочкою. Перші два абзаци. Розкриваючи дужки, доберіть іменник, що відповідає змісту, і вкажіть число. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. На дерев'яній полиці, полиці – це однина, лежала велика надувна куля, футбольний м'яч, малий пластиковий м'ячик. Були там музичні інструменти, вигнута труба, круглий барабан. Дітки, запам'ятайте, іменники переважно вживаються як в однині, так і в множині. Автомобіль – багато автомобілів. Зошит – однина, зошити – множина. Є іменники, що вживаються тільки в однині. Приклад – юрба, рідня. А окремі іменники вживаються тільки в множині. Ворота, окуляри, ножиці, канікули, шахи, сани. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці сорок першій вправа сто третя. Ми з вами із тексту вправи сто два виписали перші два абзаци. Вам на домашню вправу виписати останню третій абзац і розкрити дужечки і записати це в однині чи в множині вживається такий іменник. Будь ласка, виконайте самоаналіз. На полях у зошиті позначте смайлик, ваш настрій від сьогоднішнього уроку. Дякую вам за увагу. До побачення.